Дуже страшна історія про макарони або казка від страху перед новою їжею. Анастасія Диво Юдіна. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. В одному темному місті на темній вулиці стояв темний дім. У домі жили страхи і кошмари. Вони любили забиратися до людей під ліжко і лякати маленьких дітей. Страх темряви був великою волохатою лапою з довгими пазурами. Він стукав пазурами об підлогу і вкручував крани у домі, щоб вода вночі капала. Страх нічних кошмарів був схож на привида. Він ховався за фіранками і полюбляв робити під луною страшні тіні. Ще були пузаті страхи перед новими знайомствами, червоні страхи контрольної роботи, смердючий страх залишатися вдома на самоті. Темний дім був найжахливішим містом у всьому світі. Серед монстрів, привидів і волохатих рук жив маленький страх перед новою їжею. Він не був волохатим чи прозорим, як привид, в нього не було червоних очей і пазурів. Звичайний страх. Зазвичай страх мав запах пиріжків із м'ясом, був рум'яний, наче яблуко, і ніжний, наче омлет із сметанкою. Всі у темному домі сміялися з нього. Що ти за страх такий? Дивитися на тебе не страшно, тебе навіть з'їсти хочеться. Хочеш, з'їмо тебе на сніданок? <laughs> Лякали маленького страха інші. Минали дні, тижні. Вирішив маленький страх їжі пошукати себе у великому світі людей і оселився у квартирі маленького хлопчика Максима. З тих пір Максим почав їсти одні макарони. Сину, давай котлетку спробуємо. За маму, за папу. А може тобі борщик зробити, млинці зі сметаною. Буду їсти макарони, говорив за Максима страх перед новою їжею. Почали у квартирі Максима збиратися й інші страхи. Мама стала боятися, що син захворіє, тато, що хвилюватиметься мама, а сестра, що макарони у шафі скінчаться. Страх за страхом, і квартира Максима стала схожа на ще один темний дім.
Маленький страх перед новою їжею оселився в холодильнику, потовстішав на макаронах і зайняв усі полки. Батьки занепокоїлися і почали боротися зі страхами. Мама пішла до психотерапевта, батько почав збирати у кухонних шухлядках макарони. Великі страхи і кошмари із іншого темного дому теж почали хвилюватися. Вони скликали на вершині жахливої гори батьківські збори. Зібралися батьки зі всього світу людей і почали жалітися. Це де таке бачили, щоб омлети зі сметанкою боятися? Темряву ми терпіли, нічні кошмари переживали, навіть зі страхом перед контрольною навчилися жити. Та страх перед бабусиними пиріжками – це вже занадто, бунтували батьки. Тихіше, тихіше, заспокоїв всіх поважний страх темряви. Ми заберемо маленького страха додому. Пузатий страх перед новою їжею не захотів вилазити із холодильника. Прийшлося забирати його у темний дім разом з холодильником. І так і стоїть тепер у темному місті, на темній кухні темного дому, страшний холодильник з макаронами. Всі його, звичайно, поважають і навіть трохи бояться. Максим з тих пір спробував омлет зі сметанкою і тепер одні омлети і їсть. У темному домі бояться, щоб не з'явився ще один страшний холодильник з омлетами. Кінець. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.